Романтичні вечері закохані полюбляють. Вони так від сірих буднів відпочивають. В цю мить вони нічого на світі не помічають, якщо один одного сильно кохають. Вони розповідають один одному плани. В ту мить в їх душі неначе вулкани бурлять та взриваються позитивні емоції. Вони п'ють вино та їжу вживають маленькими порціями. Закохані люблять такі вечори, де тільки він та тільки вона. Кохай мене ніжно та сильно люби. В коханої губи, як вишні яскраві. Вона полюбляє слухати історії цікаві. Вона вся віддається цієї забаві. Вона як приправа до пікантного блюда, а її одяг як яскрава посуда. А він, як голодний гастрономічний гурман, хоче з'їсти її та випить сто грам міцного вина. Він бачить в очах її краси глибина. Вона для нього на всім світі тільки одна.
Кому сподобалось це відео, ну як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти. Пишіть, чи ви також полюбляєте романтичні вечері, чи ви також проводите такі вечора. Пишіть це у коментах. Ну що, друзі, я бачу, вам дуже подобається мій контент, а ми їдемо далі, так що слідкуйте за нашими новинками.